Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Я вам розкажу, як можна намалювати ведмедя, лисичку, зайчика. А ви будете вибирати самі, кого малювати. Для малювання нам потрібен простий олівець, аркуш паперу, кольорові олівці або фарби. Зараз я вам розкажу, як намалювати ведмедя. Починаємо з тулуба. Треба намалювати великий овал. Потім малюємо голову. Це буде невеличкий круг. Малюємо передні лапи, їх дві. Потім задні лапки, їх теж дві. Домальовуємо вуха, два невеличких півкола. Малюємо очі і носик, а потім ведмедя замальовуємо ось так. А зараз будемо малювати лисичку. Починаємо з тулуба. Це буде невеличкий овал. Потім малюємо голівку з гострим носиком. Ось таку. З'єднуємо голову і тулуб двома лініями. Це буде шия. Зараз малюємо вушка. Вони у лисички трикутної форми. Малюємо лапки, передні і задні.
Ще нам треба намалювати хвостик. Хвіст у лисички великий, пухнастий. Домальовуємо носик, очі, ротик. І замальовуємо нашу лисичку. Подивіться, як можна намалювати зайчика. Починаємо з тулуба. Це буде невеличкий овал. Домальовуємо голову круглої форми. Два довгих вуха овальної форми. Передні лапки у зайчика маленькі, тому малюємо два маленьких кружечки. Задні лапки великі, тому малюємо два ось таких овали. Домальовуємо очі, носик, вуса. Замальовуємо зайчика сірим кольором. Все, він готовий. Виберіть самі, кого б ви хотіли намалювати, а я із задоволенням подивлюся на ваші роботи.